Вітаю вас, мої любі! Дивимось, що не варто повертати. Ну, це про стосунки взагалі. А можливо і ні. Зараз подивимось. Три варіанти. Перший, другий, третій. Перший варіант. Ой, ну тут взагалі показано, це от, можливо, стосується якраз стосунків. Неважливо, це не може, ну, це не, не обов'язково любовні стосунки. Це може просто бути, чи з кимось ви порвали. От є людина, з якою ви вирішили, можливо, це була дуже сильна сварка, дуже неприємна, ви так сильно, ну прям, ну прям сильно-сильно прям посварилися. Ну і, можливо, ви зараз вагаєтесь, може, треба щось відмінити, може, ще подзвонити тій людині, може, ну, кажуть, ні. Оце не, не варто зараз повертати. Другий варіант, це, ну, якщо от питання, що не варто повертати, то якусь, це стосується якоїсь, ну, королева мечів – це жінка, яка дуже розумна, дуже е, така логічна, яка все може довести до доволі трішки, ну, не трішки, вона може бути і сильно холодною, так, в стосунках взагалі. Ну, якщо ви знаєте, хто це, ну, це не обов'язково може бути, це може бути і е, якась подруга, можливо, ви з нею теж посварилися або ще щось, але вона така, от, знаєте, трішки відсторонена, така холоднувата, е, серце, знаєте, теплоти від неї мало йде, ну, взагалі від королеви мечів, взагалі від неї теплоти немає. Так от, якщо ви знаєте, хто ця людина, і ви щось так на вас зараз розійшлися шляхи, то і повертати зараз вам не радять. Третій варіант. От що не треба повертати, <laughs> це карта взагалі страхів, жахів, е, щось вас так лякає, ви, е, було таке у вас, і, можливо, ви, це, знаєте, от я ще, цього ще не відбулося, але я все собі вже надумав, що буде оте, таке, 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 таке в мене буде у житті, і я не знаю, як з цим справитись, що мені взагалі робити. І якщо у вас таке було, і знову воно хоче до вас повернутися, то не треба цього робити. Дякую.